Гроші все одно будуть. Які виплати під час звільнення зі служби можуть отримати військові? Сума військових виплат може відрізнятися, адже вона залежить одразу від кількох важливих факторів. Військовослужбовці мають право на певні виплати навіть під час звільнення зі служби. Причин для цього звільнення може бути декілька. Про це свідчить закон про порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам. Які виплати може отримати військовий? Грошового забезпечення, грошової компенсації вартості за неотримане речове майно, одноразової грошової допомоги мобілізованим, грошової компенсації за невикористану щорічну та додаткові відпустки, одноразової грошової допомоги, грошової допомоги для оздоровлення, матеріальної допомоги для розв'язання соціально-побутових питань. Підставами для звільнення військовослужбовця навіть під час війни можуть бути: граничний вік сержанти, старшини від лейтенанта до полковника 60 років, генерали до 65 років. Незадовільний стан здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Позбавлення або обмеження волі, позбавлення військового звання у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду. Сімейні обставини та інші поважні причини. Військовослужбовці отримують компенсацію, яка за розміром відповідає займаній посаді, з дня одержання повідомлення про звільнення до дня виключення наказом зі списків особового складу включно. Військовослужбовцям строкової військової служби, курсантам військових навчальних закладів виплачується місячне грошове забезпечення, крім курсантської посадової надбавки. Військовослужбовцям, які звільняються зі служби через закінчення строку контракту, гроші виплачуються до дня виключення наказом зі списків особового складу включно. Що робити, якщо військовий потрапив у полон? Раніше ми писали, якщо військовий довго не виходить на зв'язок, то його рідні можуть звернутися за допомогою до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при Служба безпеки України за телефонами 067 650 83 32, 098 087 36 01 або ж надіслати листа на електронну адресу united.center.su@gmail.com. Також можна подати заяву до територіального підрозділу поліції, зафіксувати реєстраційний номер заяви та забрати витяг із ЄРДС, де буде зазначено ПІБ слідчого. Пам'ятайте, що за кожним фактом зникнення, викрадення або потрапляння у полон відкривається кримінальне провадження. Вам також варто дати ваш біологічний зразок. Це допоможе вивести ДНК профілю для подальшого порівняння з ДНК військового. Зразки відбираються у біологічних батьків або дітей зниклої особи. Далі потрібно зв'язатися з Служба безпеки України, щоб дізнатися ПІБ слідчого, який веде досудове розслідування, аби надалі з ним взаємодіяти.